Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Що ти знаєш про українських винахідників?». Почнемо з вами, як завжди, з нашої погоди. Яка пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке сьогодні число? Четверте. Який день тижня? Понеділок. Чи було зранку сонечко, були опади, яка температура? Молодці. Розглянемо з вами винаходи людей. Перша лампа. Чим вона корисна? Ми маємо з вами світло. Так, велосипед, спосіб пересування, телефон, зв'язок, так, розваги, пилосос, прибирання, електрочайник, так, швидкість нагрівання води, комп'ютер – це мережа, так, інформація, пральна машинка нам корисна, вона пере речі, і е, праска прасує речі. Україна подарувала світу вчених чоловіків і жінок, які своїми відкриттями просували науку і техніку вперед. Микола Амосов – це хірург-кардіолог, один із основоположних легеневої серцевої хірургії в Україні та С Р С Р, біокібернетик, засновник і керівник Інституту серцево-судинної хірургії в Києві. Він сконструював е, кілька унікальних медичних приладів. Перший у світі запровадив протитромбічні протези серцевих клапанів, розробив апарати штучного кровообігу, протезування мітрального клапана. Це людина-епоха, видатний хірург, завдяки кому було врятовано тисячі людських життів. Його вклад в науку важко переоцінити. У дві тисячі восьмому році, за результатом опитування громадською думкою, він був визнаний другою людиною після Ярослава Мудрого, достойним звання великого українця всіх часів. Ігор Сікорський – це видатний авіаконструктор. Українського походження вчений, винахідник, філософ, творець першого у світі пасажирського літака і важкого бомбардувальника, гелікоптерів та гідролітаків. Починав шлях до світової слави в Україні. І бачимо його винаходи. Найкращий вертоліт Сікорського. І не тільки свій кращий, але й кращий вертоліт світу першого покоління. Він піднявся в повітря в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. На спецзамовлення був побудований вертоліт для президента С Ш А. Микола Бенардос, Бенардос, український винахідник грецького походження, творець дугового електрозварювання. Його винаходи – це пральна машинка, кондиціонер, фритюрниця та парова каструля.
Сергій Корольов – це український радянський вчений в галузі ракетобудування та космонавтики, конструктор. Вважається основоположником практичної космонавтики. Винаходи, які придумали діти. дванадцятирічний Максим Лема зі Львова створив роботу, робота, що виконує функції інженерів Б Т І. Робот сканує приміщення, заміряє площу, за допомогою радіосигналу передає дані на комп'ютер. Більше ста років тому американський підліток Френк Перенс в одинадцятирічному віці винайшов фруктовий лід на палиці. Саме відкриття відбулося випадково. Ввечері хлопчик через забудькуватість залишив сік на вулиці. Вранці в склянці виявилось фруктове морозиво, яке дуже сподобалось друзям і ріднім. Рідним. Коли йому виповнилось двадцять дев'ять, він запатентував свій винахід. Через два роки морозиво продавали по всій Америці. Його ціна була дуже низькою, всього один цент. Асортимент постійно розширювався. Джордж Нісен довго спостерігав за змаганням повітряних гімнастів, які закінчили свої виступи, стрибаючи на страхувальну сітку. Зазвичай на цьому моменті виступи закінчились, а от хлопчик вирішив винайти підстрибувальну установку для гімнастів, на якій можна було підстрибувати та виконувати повітряні різноманітні трюки. Так і виник батут. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка двадцять третя. Які риси характеру, на вашу думку, притаманні справжнім винахідникам? Винахідники в нас які? Розумні, кмітливі, творчі, креативні, так, рішучі, наполегливі, дисципліновані. Я з вами повністю згодна. А ми запишемо з вами три. Креативність, рішучість, наполегливість. Креативність, рішучість, наполегливість. Так, якщо ви виконали це завдання, вам не потрібно, то ми з вами йдемо далі. Якщо потрібно, зупинили і працюєте, скільки вам потрібно часу. Перегорнули, будь ласка, сторіночку наступне. Так, дізнайтеся з додаткових джерел, запишіть прізвище відомих вчених. Конструктор перших космічних ракет Сергій Корольов. Все вірно. Винахідник гелікоптера Ігор Сікорський.
Отже, запишемо Корольов. І далі Сікорський. Так, труднощі, урок, як на уроці ми запам'ятали, найкраще мені вдалося, що ми навчилися. Так, і ще нам потрібно з вами виконати одне завдання. А, так, українські винаходи та винахідники. Ігор Сікорський. Що він у нас винайшов? Гелікоптер. Все вірно. Сергій Корольов, ракетний двигун і перший супутник на Землі. Федір Піроцький, електричний трамвай. Йосип Тімченко, кінескоп, Пулюй, рентген, Пирогов, гіпсову пов'язку, Петров, компакт-диски, Зегіл Лукасевич, бачимо підказочка, газову лампу. Тут так само поштовий індекс, підказочка. І Анатолій Малихін, безкровний аналіз крові. Так, я вам дякую за урок. Всього найкращого. До побачення!